Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по біткоїну, подивимось цікаві новини з нашого Telegram-каналу щодо майнингу, щодо об'єму торгів. Також переглянемо всі наші ключові метрики на сьогодні, яка інформація оновилась по ним. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. А також, як завжди, друзі, перед початком відео хочу порекомендувати вам наш е, платний продукт «Закритий клуб Крипто Бізнес». В нашому клубі ви отримаєте платних матеріалів на тисячу шістсот ю ес ді ти. Також ми даємо сигнали по споту, ведемо торгівлю та поступово збільшуємо наш торговий депозит. Якщо вам це цікаво, ви хочете працювати разом з нами, то вступайте в наш закритий клуб. Ціна на даний момент всього лише сто ю ес ді ти. Ціна дуже низька порівняно з тими матеріалами та цінністю, яку ми надаємо нашим учасникам. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін в нас е, торгується в боковику, е, точніше можна сказати, плавно коригується вниз. Е, зараз ціна двадцять вісім тисяч вісімсот, двадцять вісім тисяч дев'ятсот. Е, тому, в принципі, е, поки що в нас нічого нового е, та е, такого е, сильного падіння або сильного росту не відбувається. Можемо назвати це ось таким боковиком. Тому зараз будемо переходити до наших метрик, дивитися, що в нас цікавого оновилось там, а потім подивимося всі інші графіки. Переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Будемо переглядати нові цілі на сьогодні. Сьогодні цей діапазон вже також в нас піднявся. Нові цілі по біткоїну це сорок шість тисяч п'ятсот двадцять чотири долари. І сильна зона підтримки двадцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят один долар. А ми торгуємо зараз на рі-, на відмітках двадцять вісім дев'ятсот. Тому, відповідно, я не очікую, що біткоін закріпиться нижче ось цієї, е, жовтої лінії підтримки. Вона буде, я думаю, нашою підтримкою. Е, після чого ми досягнемо, е, цілий сорок шість, е, плюс. І, відповідно, після того вже можна очікувати якусь більш глибоку корекцію по криптовалюті біткоін. Також переходимо на індикатор D I V, е, одноденний таймфрейм. Бачимо, що нових сигналів на фіксацію або на корекцію у нас по біткоїну немає. Тому, відповідно, можемо вважати ось весь цей діапазон проторговки таким боковиком, після чого я буду очікувати подальшого імпульсу та росту вверх по біткоїну. Ситуація, скоріш за все, буде подібною, як була ось тут. Імпульс на ріст, боковик, потім ще один імпульс. Також бачимо, що ось тут є сигнал на ріст, ріст ми отримали. Зараз торгуємось в боковику та така невелика корекція. Після чого я буду чекати пробиття тридцять дві тисячі вісімсот і закріплення вище цієї зони. Можливо, біткоін дойде до тридцяти чотирьох тисяч і саме там ми побачимо новий сигнал на корекцію. А можливо, будемо рухатись і вище, і сигнал буде набагато вище, наприклад, на відмітках тридцять вісім тисяч. Тому будемо слідкувати за даним індикатором та також повідомляти цю інформацію вам.
А зараз переходимо в наш Telegram-канал CryptoBusiness, подивимось цікаві новини з цього Telegram-каналу. Бачимо, що майнери в нас перестали продавати і почали накоплювати біткоін. Їх резерви сумарно знову починають зростати. І це хороший знак, якщо майнери перестають продавати і починають накопичувати. Відповідно, давлення продавців в нас стає все менше і менше, а накоплювати актив учасники хочуть все активніше і активніше. Відповідно, на цьому фоні ми отримуємо ріст по активу. Тому, відповідно, по біткоїну ми будемо чекати, що біткоін вже в скорому е, часі е, проб'є ось цю нашу зону та вийде з зони акумуляції і, відповідно, перейде в новий бичий цикл росту. Також маємо таку метрику по об'єму торгів і бачимо, що об'єм торгів у нас активно е, знизився. Бачимо, що об'єм торгів перебуває в самому низу. Відповідно, це може означати, якщо об'єм торгів знижується, знижується, що скоро в нас на ринку появиться розв'язка. Після ось цього боковика повинна бути розв'язка. І, скоріш за все, я чекаю, що розв'язка буде в сторону росту, і ми отримаємо хороший імпульс на ріст. Чому? Тому що е, довгий період ми тут консолідуємось, з дна ми розвернулись. Відповідно, е, думаю, що в подальшому нас чекає ріст по біткоїну. Переходимо зараз на е, ось такий мультиплікатор дворічної ціни по біткоїну і подивимось ось тут більш наглядніше. Ми бачимо, що ми довгий час консолідуємось під цією нашою зеленою лінією, яку нам потрібно пробивати. І відповідно ця консолідація не просто е, так. Е, ця консолідація – це накопичення. Е, всі, хто хоче продати біткоін, вони відповідно там продають. Інші учасники накопичують перед е, тим, як пробити ось цю нашу важливу зону тридцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять дві тисячі шістсот доларів на даний момент і остаточно перейти в новий бичий цикл росту. Тому ми очікуємо, що біткоін після ось цієї консолідації, невеликої корекції, покаже ще один імпульсний ріст і, відповідно, перейде в новий бичий цикл росту, де ми і будемо очікувати, що, можливо, отримаємо сигнал по індикатору дів та будемо фіксувати наш торговий депозит. А по інвестиційному портфелю, в принципі, цілі для нас і, думаю, для вас зрозумілі. Зараз ще вернемось на дану метрику та переглянемо ще повторно. По інвестиційному портфелю. Завжди після того, коли біткоін досягує свого дна, після цього біткоін завжди приходить до сильної магнітної зони, яка є зоною спротиву. Це у нас на даний момент сорок шість тисяч п'ятсот. Ми чекаємо, що біткоін прийде туди, до цієї зеленої лінії, і відповідно там ми зможемо фіксувати наш інвестиційний портфель. Після чого, звичайно ж, будемо очікувати більш глибоку корекцію. Інвестиційний портфель будемо продавати, я думаю, в діапазоні сорок шість сорок вісім тисяч доларів за один біткоін.
По альткоін сезону у нас на сьогодні також, в принципі, нічого цікавого не відбувається. Все саме буде цікаве відбуватися, я думаю, тоді, коли біткоін досягне своїх е, середньострокових піків і ліквідність почне переливатись в альту. Тоді е, ринок альткоїнів наповниться ліквідністю і, е, відповідно, хороші фундаментальні активи зможуть показувати непоганий ріст. Я думаю, що два-три ікса можемо розраховувати в такому міні-бичому циклі. Тому будемо очікувати розв'язку по біткоїну. Е, боковику ми вже перебуваємо на даний момент шостий тиждень. Думаю, що вже скоро повинна бути розв'язка і ми, я думаю, повинні рухатися в сторону росту. Тому що, в принципі, зараз у нас вже серпень, далі серпень, вересень, жовтень, листопад. У нас, в принципі, орієнтовно ще є чотири місяці для того, щоб показати хороший ріст та досягнути ось цих цілей сорок шість сорок вісім тисяч доларів. Тому що е, після листопада, в грудні, е, в грудні в нас починаються е, свята, відповідно, перед святами завжди ціна проливається вниз, ціну проливають вниз для того, щоб учасники не могли зафіксуватись по нормальним цінам, тому що перед святами дуже багато учасників будуть фіксуватись. І відповідно в цей період потрібно дати як можна е, нижчу ціну, е, дати корекцію для того, щоб е, учасників відпало бажання е, фіксуватись або вони продавали собі в убиток. Тому думаю, що в нас залишилось приблизно орієнтовно три-чотири місяці для того, щоб досягнути наших ось таких хороших сильних відміток сорок шість сорок вісім тисяч доларів за біткоін.